Привіт! Вітаємо вас на YouTube-каналі Oleh Lesya in Chicago. Дякуємо за те, що зайшли до нас, за те, що дивитесь, за те, що підписуєтесь, за те, взагалі, що ви з нами. Всіх любимо, цьомаємо, поважаємо і хочемо сьогодні, дідусь має для вас сюрприз показати. Багато людей пишуть, багато запитують, показати колекцію, як духів, так і випивки, яку користуєтесь, яку. Дідусь не п'є, але любить колекціонувати. Так що дуже прошу до перегляду, дідусь буде вам розповідати. Я всіх люблю, цьомаю і до зустрічі в слідуючому відео. А зараз залишайтеся з паном Олегом, і нехай він вам показує все, що він має. Отак стоїть велика.
Одним словом, ще раз всім привіт. Просили мене деякі наші підписчики показати, які випивки ми купляємо тут, що в нас тут більше таке в магазинах продають, що в нас більше популярне. Я нині вирішив, я збирався, правда, <laughs> довго, дуже прошу вибачення, бо я теж пообіцяв, що знімлю. Але трошки багато справи, знаєте, що і пісні ми записуємо з Олежиком, робимо. Багато працюємо, обробляємо ті пісні, записуємо. Ну, одним словом, є багато праці. І я не встиг, так що ще раз прошу вибачення. І я вам хочу показати. От, наприклад, дивіться, є отака випивка. От. Багато є віскі, є коньяки, є різні, одним словом, наші такі випивки.
Віскі, так.
От так, дивіться, от така є випивка у нас теж.
Скажи, дідуся збирає.
Я збираю просто, я не вживаю алкоголь, хто мене знає багато років. Я ніколи не пив, не п'ю і не буду пити, бо, <laughs> якщо чесно, вже нема на коли, мені вже 52 роки, щоб я починав.
Це коньяк.
Треба було починати швидше, як був молодший, а зараз вже ні. І от дивіться, це коньяк, теж гарний, такий християнський, бо навіть, бачите, як зробили хрест, і бутилочка дуже гарна така. І я це все збираю, колекціоную, я його маю вже дуже багато. І навіть, в принципі, вже вдома не маю де його тримати. І вже купляємо навіть ящики такі спеціальні і складаємо, тому що нема куди дітися. От. От такі є віскі, є бургунді, є шампанське, є коньяк, є лікери, є все таке. От. Це Франція, Париж. От. Є така теж горілочка від Versace.
Дуже класна, вона дорога.
Так. От.
Ми теж, каже дідусю, маємо такі відкриті, бо скажуть, Джек Деніел, так само такий Коньяк.
Ну, немає. Ну, то, що ми вживаємо, те що буду показувати.
Так, що для гостей.
Багато коньяків ми маємо відкритих.
Але то більше ти
це іменно я показую вам то, що закрите. От є така, що я, це є японський алкогольний напиток, такий, можна сказати. Бачите, всередині є оливки. І от такий. Він той теж гарний, теж був куплений в магазині. І це. І от ми маємо ще, наприклад, от таке, це привезено було з Домініканської Республіки, це з настойками. Це кажуть, що це дуже корисне, до речі, алкоголь лікувальний, які чоловіки мають проблеми, щоб краще жінок любити більше, то треба це користати, пити. Так там мені розказували. І <laughs> ми просто взяли як сувенір. Ми не маємо проблем з цим всім, ми, дякувати Богу, здорові.
Це теж домініканський, 37%.
О, це теж домініканське таке, щоб випивати, це теж така річ, на їхня акцизна марка. Тепер друга справа. От є ще такий коньяк. Дивіться, який великий коньяк, здоровий, це його навіть важко в руках тримати. Бачите, який коньяк? Це фірменний коньяк, великий коньяк. От. Ну, тут є різні такі шампанські різні. А це таке я просто навіть не буду показувати. Теж шампанські є різних компаній. Є шампанське за 150 доларів, є за 100 доларів, є, наприклад, за 20 доларів, є різні. Ну, я таке дрібниці там. От, є теж гарні вина різні. Є, наприклад, вина. От, наприклад, це вино 2019 року. От. Є вино, наприклад, 2015 року. Є вино навіть в мене 2000 року. Є, одним словом, дуже багато різного тут всякого алкоголю. От, є такий такі віскі. Оце є віскі в нас, бачите? Це є наше американське віскі, яке випускається в Кентуккі. Теж гарне віскі. Одним словом, всього дуже є багато. От тепер вам покажу, є такий коньяк. Це дорогий коньяк. От це є компанія Хеннесі, це Франція.
Це Хеннесі.
Це є не то, що Хеннесі, це є коньяк Наполеон. Original XO, це є Наполеон Хеннесі. От дивіться.
Це подарок дідусю.
Так, цей, я купив цей подарок. Буде, коли, якщо дочекаємо ми з бабусею, ну не знаю, як буде, як Бог нам дасть. Цей подарок буде для Олежика на весілля. Коли він буде женитися, одружити, тоді він відкриє, Він підписаний, це буде для нього на подарок.
Підписаний.
Тепер ми маємо ще от такий коньяк. Теж коньяк цей дорогий.
Арарат.
Арарат. От.
До речі, теж дуже гарний коньяк. Бачите? Гарний коньячок. От. Опа! Все в коробці.
Нічого.
Налякався аж. От.
Прийде хтось до тебе в гості.
Хтось прийде в гості пити. А тепер вам покажу щось друге таке цікаве. Ми недавно купили це. Ми були в магазині з бабусею і це купили. Оце теж я вирішив, це буде на подарок Джулі. Коли Джуля буде виходити заміж, то дідусю їй це подарує з бабусею. От, наприклад, є така собачка, бачите, песик.
Це Кожного року, хто коли народився.
песик. Це є знаки зодіаку, хто коли родився. Бачите, отут все є показано. Рік мавпочки, зайчика, тигра, лева, песика, котика. От, це є рік гадюки. Бачите? От. Ну, тут є різні, одним словом. Це є когутик. От.
Півник.
Півник. От. Це є рік барана. Так як ми кажемо, овен, баран. Бачите? Ну, воно таке цікаве, бо воно таке специфічне, гарна така робота. Це зроблена, це яка праця, оце є коник. Яка це праця, що його треба це все зробити. Це теж не так все просто. Але дякую людям, що вони намагаються, працюють, випускають і роблять. От такий дракончик є.
От ти не показав того великого.
Зараз. Я покажу зараз все, баб. І, наприклад, дивіться, який гарний є буйвол. Дивіться. Теж цікавий дуже він такий. От. І одним словом, є тут всього цікавого багато. І ще вам хочу показати одну річ.
Я, дідусь, покажу, допоможу тобі.
Ні, я так принесу сюди. І ми от такий коньяк теж купили, такий дракон купили, коньяк Наполеон. Це теж. Це колись було в магазині Кастко продавали. Ми його купили.
150 доларів?
Ну, він не вийшов 150, він хіба вийшов нам 140 з тексами. Я так, ну, і не пам'ятаю, так приблизно. Оцей коньяк теж гарний. Це теж буде нам на подарунок. Туди постав, бабусь.
Комусь з онуків.
Так. Постав туди, бабусь. От. І одним словом, отака колекція у нас. Ще невеличка, звичайно, тут ще деяких багато речей нема.
А чому? Тому що вже упаковані і в
Так, і сховані вже, упаковані в ящиках в гаражах, вже в гаражі в мене. От, а деякі ті, що ми використовуємо, то в каміні вони стоять. І ось така справа. А це я, <laughs> ви знаєте, я вам казав, що ми купили Ой, коли я був у Dominican Republic, я купив ці сигари за 300 доларів, так? Я дав за них.
Кубіна.
Кубіна. Це, до речі, дуже гарне. І це є оригінал, тому що я ніколи не курив, не знаю, що, як правильно, щоб оригінальне було, то, ну, я так подивився туди-сюди, виглядає, що оригінал. Але в мене є сусід, який курить, і я йому запропонував одну сигару, він закурив, він каже: «Олег, це супер, це оригінал», каже, м'ягенький, такі, каже, такі добрі, лагідні. Він каже, що це є ручна робота, бо зараз вже Куба робить на станках, так як в Домінікані, а ручна робота все дорожче і краще. Він каже, що це є ручна робота і каже, вони коштують, упаковка коштує, каже, точно 300 доларів. Каже, ти ще й так добре купив, вона ще більше як 300 коштує. Каже, у нас в Америці заборонено, нема експорту з Куби сюди. Одним словом, я зняв коротеньке відео для вас. Дуже вам щиро всім дякую, що ви дивитеся, що ви мені задаєте різні питання. Хочете, щоб я щось вам розказав, показав, значить, вам цікаво. Мені теж дуже це приємно, що ви інтересуєтесь, ми покажемо вам наше життя з Лесю, все-все, внуки, діти наші. От, і хочу вам дуже щиро подякувати. Дуже багато пишете мені приємних речей за те, що ми співаємо пісні, що ми гарно знімаємо.
А ну, дідусь, Зупинись. Запитались, дай відповідь. Написала була жіночка, там є, де можна купити диски, чи ти маєш свій випущений диск?
А я, значить, я відповідаю, я не маю жодних своїх випущених дисків, я не записую на диски і не продаю диски, просто я записую пісні, всі ми закидаємо з внучком на YouTube. Це вже не перша людина мені таке пише і питає, щоб я міг це зробити, мені треба звертатися до когось, щоб хтось записував ці диски, все робити, повністю упаковку, все це теж час, труд.
Може, з часом.
Може, з часом таке і буде, не знаю, тому що це вже мені не одна людина, от нині знов жіночка написала, чи можна ваші диски десь купляти. Тому я вам пропоную, наразі дисків нема, ми не випускаємо. Тому заходіть на YouTube і дивіться, там є багато пісень. Oleh Lesya in Chicago. І теж дуже щиро вам всі дякую. Дякую вам за теплі слова, за те, що ви інтересуєтеся, як ми живемо, що ми робимо, як ми робимо, що ви, значить, ми подобаємося наш контент, що ми знімаємо. І вибачайте, якщо щось не так з нашої сторони, бо ми ще молоді ютубери, ми тільки <laughs> вчимося з Лесею.
Тільки 3 місяці.
Тільки 3 місяці, так. І дуже вам щиро дякуємо за все.
Так що всім велике дякуємо, любимо, цьомаємо і всім
Так. І всього доброго мирного неба над Україною.